Я Робітник Сергій Анатолійович, головний сержант 3-го взводу резервної роти.
Як вас змінила війна?
Після початку повномасштабної війни, 25 лютого, я був мобілізований до Національної гвардії України. Війна в будь-якому випадку міняє людей. Я би навіть сказав, що в кращу сторону. Зважаючи на те, який я був раніше, який я зараз, я зараз більш зібраний, можу в стресових ситуаціях прийняти правильне рішення. Побувавши на передкові на нульові, я зрозумів те, що потрібно жити одним днем. Тому що ти не знаєш, в який момент твоє життя може обірватися і що може статися взагалі. Тому потрібно цінувати кожну мить.
Відповідальність бути побратимом.
Побратим – це та людина, з якою, як говориться, можна піти в вогонь і в воду, для якої в потрібний момент нічого не шкода. Дуже велика відповідальність. Безпосередньо, навіть як йдемо на вихід, підтримка один одного – це є саме суттєве, що може бути. Дуже складні ситуації бувають, що всі розгублені, не знають, що робити. Кожен має словесно підтримати, заспокоїти його і настроїти на той лад, на який ми будемо йти.
Що найважче у вашій роботі?
Я би сказав, вже звиклося. Ну, найважче було це виходити перші рази на виходи, на ноль безпосередньо. Виходить, дуже морально себе гнітиш, типу, і не знаєш, що там буде. Страх безпосередньо дуже великий. Але після того, як вже висаджують на точці, страх пропадає, починаєш розуміти, що якщо будеш мітушитися, будеш хвилюватися, не будеш знати, що робити, це від цього залежить твоє життя. Тому потрібно в определений в рішучий момент зробити правильне рішення, настроїти себе і вийти, куди вам потрібно.
Перший бойовий досвід.
Мій перший вихід був нещодавно, в травні місяці. Дуже хвилююче і дуже, дуже страшно було. У мене завжди перед виходами, як сказати, відчуття, є таке враження, ніби трошечки морозить. Це завжди в мене виходить як хороший, хороший знак. Після цього я збираюся думками і виходимо куди потрібно, і робимо все, що на нас поставлені задачі.
Які питання від цивільних бісять військових?
У більшості випадків всі запитують, а як там, розкажи, що там було, а чи ти вбивав людей. Ну, воно безпосередньо бісить, це дуже сильно навіть. Вони не знають, що там відбувається, і хочуть розпитатися з чиїсь вуст і знати, типу, що там робиться. Дай Бог, щоб так було, щоб вони там не побували, хто запитує це. Щоб вони краще їм навіть цього не знати, що там відбувається.
Куди зараз рухається війна?
На мою думку, війна рухається до перемоги. Це так і має бути. В подальшому я надіюся, що найшвидшим часом все закінчиться. Всі наші міста, області, які були захоплені, ми їх відіб'ємо, заберемо під свій контроль. Та також в подальшому будемо відбудовувати їх.
Проблема цивільні і військові.
Ну, розумієте, зараз відношення до військових, також до військових, які йдуть після поранення з інвалідністю, відношення людей до них помінялося від початку повномасштабної війни. Немає тої підтримки, як була раніше. У нас в країні вже йде повномасштабна війна як 2,5 роки. Виходить, люди вже з цим всім звиклися, вони вже не так звертають увагу на оточуючих військових, так же саме людей з інвалідністю, які були внаслідок війни. Саме необхідне, що для цього зараз потрібно, це потрібно якби зрозуміти один одного, встановити хоча б якийсь розмовний контакт, щоб зрозуміти, щоб кожна людина розуміла, в який момент і яка відповідальність на ньому лежить. Ну, в країні зараз всі роблять ту справу, на яка на них покладена.
Момент, який запам'ятали найбільше.
Це був мій перший виїзд, коли в определених моментах почали нас скрити зо всього, що є, і не могли зібратися з думками, щоб встати і піти далі. Просто були такі шквальні обстріли, що навіть не можна було рухнутися ні на метр. Але все рівно, обговоривши зі своїми побратимами ситуацію, яка зараз є, встановили контакт з ними і поступово почали рухатися вперед до заданої нам точки.
Переговори і домовленості з Росією.
Скільки життів вже наші хлопці віддали за нашу територію. Я би сказав, що тут немає сенсу просто віддавати своє. Ну, це навіть, би правильніше сказати, щоб вшанувати загиблих наших хлопців, щоб відбити всі території. Ну і щоб вже замайорив нарешті наші там прапори, вже, щоб були вже наші.
Якою буде Україна після перемоги?
Кожен українець хоче бачити, щоб вона була процвітаюча держава. Ну, така і вона і буде. Надіюся, що найшвидшим часом все закінчиться, все ми повідбудовуємо. Та й буде в Україні все добре.